Після виходу першого сезону «Візій» я особливо не чекала на продовження, хоча деякі історії мені сподобалися. Але другий сезон цієї анімаційної антології перевершив мої сподівання. І не тому, що їх майже не було, а через надзвичайне розмаїття стилів та історій, що створили студії з усіх куточків світу. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд другого сезону антології «Зоряні війни Візії». Вони ж видіння, вони ж бачення. І так, мені імпонує більше варіант «Візії», бо він багатозначніший і ближче до оригіналу. І ні, це не новомодна калька з англійської, цьому слову вже кілька десятків років. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. І шукайте Джедайську Криївку також у Телеграмі, Фейсбуці, у Twitter та навіть на Тікток. Отже, поїхали. Про всяк випадок попереджаю про спойлери, хоч я і не збираюся переказувати сюжети короткометрівок, а лише поділюся своїми враженнями. Спочатку нагадаю, що проєкт «Візії» – це анімаційна антологія, що тільки продюсується Лукасфільмом, але створюється різними студіями. Короткометрівки не є каноном, а тому автори мали небачену свободу для створення власного образу всесвіту далекої-далекої галактики. Перший сезон було виконано цілком у стилі аніме. В ньому було все – і незвичайні графічні рішення, і найдивніші світлові мечі, і рок-концерт на Татуїні, і чутливий до сили робот. Не можна сказати, що всі любителі франшизи сприйняли «Візії» позитивно. Хтось не є прихильником стилю аніме, комусь не подобається наруга над каноном, але були і ті, хто антологію оцінив. Мені в цілому ідея припала до душі. Частина епізодів дуже сподобалася, якісь взагалі були дивними, але це був цікавий творчий експеримент. Створення другого сезону довірили вже студіям зі всіх частин світу – від Ірландії до Франції, Індії та Чилі. І це точно пішло проєкту на користь, бо зробило його набагато яскравішим та різноманітнішим. Цей сезон мені сподобався набагато більше, ніж перший. Кожен епізод, крім одного, по-своєму дотягнувся до моєї душі. Одні серії є просто насолодою для очей, інші є милими та позитивними, або мають дійсно цікаві та драматичні історії в основі. Частина історій мають під собою спільну ідею. Чутливі до сили герої відшукують своє місце в небезпечному світі. Але є тут і історії про любов між дітьми та батьками, між братами та сестрами. Не обійшлося, звичайно, і без традиційного протистояння темної та світлої сторони та імперії і звичайних людей. Таким чином, антологія зачепила одвічні теми зоряних війн. Справжнім візуальним дивом для мене стали два перших епізоди – «Сит» та «Вересклива печера». Короткометрівка «Сит» від студії Ельгурі просто вразила мене своїм стилем, хоча якогось складного сюжету там немає. Я б залюбки подивилася на щось канонічне, виконане в такій стилістиці. Наприклад, про Стару Республіку. Як на мене, подібний колоритний Сит чудово вписався б у франшизу.
Вересклива печера від студії Cartoon Saloon є теж дуже гарним епізодом із запаморочливими краєвидами та сумною історією. Єдине, що мені не вистачило духу зоряних війн. Так, там є світловий меч та спідери і ще дехто, про кого я не хочу спойлерити, але вийшло аж занадто неканонічно. Хоча й дуже красиво. Епізод «Поміж зірок» від студії Punkrobots навпаки, як на мене, чудово міг би вписатися в існуючий канон. Він сподобався мені своїм стилем і щемливою історією двох сестер-сиріт, що залишилися самі на розореній імперією планеті. Короткометрівки «Я твоя мати» та пісня «Аау» є милими, душевними та добрими. «Я твоя мати» від студії Ардман, що подарувала нам і баранчика Шона, і втечу з курника, переповнена відсилками та великодками, гарним гумором та позитивом. Так, це не глибоко філософська історія про ситів та джедаїв, а мила замальовка про сімейні стосунки між дівчинкою-підлітком та її мамою, але від того вона не стає гіршою. Мій міміметр просто зашкалило. Пісня «Ау» від студії Triggerfish підкорила мене своєю фетрово-плюшевою анімацією та добрим сюжетом. До того ж, головна ідея там гарно співвідноситься з новим трактуванням кайбер-кристалів. За новим каноном сити знекровлюють звичайні кайбери, які від того стають червоними. Джедаї ж мають можливість зцілювати подібні кайбери. Саме зцілені кайбери є основою нових білих мечів Асоки Тано. Їх вона виборола в двобої з Інквізитором в романі Асока, а тепер ще і в антології оповіді про джедаїв. Епізод «Подорож до темної голови» від студії Мір є типовим якісним аніме про одвічну боротьбу ситів та джедаїв, темної та світлої сторін та пошуку джедаєм внутрішнього балансу. Гарна та красива короткометрівка, що кардинально не протирічить канону. Стиль короткометрівки «Танцюристка-шпигунка» від студії Лакашет мені не сподобався, але її сюжет є фактично завершеною драматичною історією з доволі неочікуваним фіналом. Якби не анімація, то вона б мені сподобалася набагато більше. Бандити Голака від студії eighty-eight Pictures є, як на мене, аж занадто індійською за стилем. Таким собі Болівудом, тільки зі світловими мечами та штурмовиками. А от епізод «Яма» мені взагалі не сподобався. Ані анімація, ані пласка типова історія про пригнічення імперією. Чесно кажучи, ледь додивилася. Тим не менш, я отримала велике задоволення від перегляду цього сезону і навіть розтягувала насолоду, передивляючись по парі серій на день. Точаться чутки, що в розробці знаходиться вже наступний сезон, і цього разу я можу з упевненістю сказати, що чекаю на нього. Візії продовжують бути полігоном, де творці зі всього світу без прив'язки до канону можуть показати своє бачення багатого всесвіту зоряних війн. Я й після першого сезону передбачала, що певні ідеї можуть потім бути перетворені на щось канонічне або надихнути сценаристів та режисерів, що працюють над шоу та фільмами про далеку-далеку галактику.
Звичайно, очікувати побачити бувшу аколітку ситів, що малює, мабуть, не слід. Але певні візуальні рішення та сюжети цілком можуть стати відправною точкою для чогось більшого. А як вам цей сезон Візій? Чи оцінили ви таке розмаїття стилів? Чи попередній варіант з аніме був кращим? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon або Buy Me A Coffee. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!